Тремтить смарагдова травичка, вкрита сріблясто-алмазною травою. Стіною розкинулись прадавні скелі. Це мальовниче село Лозуватка, яке розкинулось по обидва береги річки Інгулець.
Найбільш близькими для нас є краєвиди рідного краю. Вони доступні й знайомі, ми часто милуємося ними. Але мало хто з нас знає, що наше рідне село знаходиться в межах геологічної пам'ятки природи. Це скелі, які є заповідним об'єктом місцевого значення. Пам'ятка природи унікальна за своїми розмірами. Криворіжжя належить до небагатьох регіонів України, на території яких збереглися унікальні геологічні об'єкти, свідки найдавніших періодів геологічного розвитку нашої планети. Є такі свідки і в межах нашого села. Це скельні виходи плагіогранітоїдів по берегах річки Інгулець, які є фрагментами земної протокори, сформованої близько 3,5 мільярдів років тому. Найбільш представницькі природні відслонення цих порід, які віднесені до геологічних пам'яток, поширені на правому березі річки Інгулець в районі нашого села Лозуватка. Висота окремих виходів гранітів сягає до 8 метрів. За природою граніти належать до ультраметаморфічних утворень, які виникли в результаті переплавлення на місці існуючих вулканогенно-осадових порід. Плагіогранітоїди села Лозуватка є фрагментами першої континентальної протокори. Місцями серед плагіогранітоїдів присутні залишки, або, як їх називають геологи, релікти первинних вулканогенних порід, які підлягають розплавленню. Такі гібридні породи називають мігматитами. Слід відзначити, що виходи мігматитів є і в межах скель, які знаходяться біля нашого села. Таким чином, плагіогранітоїди села Лозуватка цікаві як свідки формування самої першої на нашій планеті континентальної протокори. Окремі ділянки скель представлені хаотично різними розташованими брилами, які уступами уходять під воду. Цікавим є те, що на скелях Марічки зустрічаються цілинки, де ростуть рослини, занесені до Червоної книги України. Це чебрець і черемша. Околиці села Лозуватка та долина річки Інгулець в її межах мають потенціал для проведення геологічних екскурсій. Така екскурсія дасть всім бажаючим досить багатий геологічний, мінералогічний, гідрологічний матеріал. Екскурсія може бути доповнена цікавим краєзнавчим матеріалом. Вона повинна виховувати в усіх бережливе ставлення до природи.